Планується, що вже найближчим часом в Широкіному розпочнеться розмінування територій, після чого там буде створено спільний спостережний пункт Центру контролю і координації припинення вогню. При цьому створення такого пункту поки що блокує Росія, а бойовики скаржаться, що їм не дали можливості забрати з Широкіного екіпірування та зброю. Понад півсотні луцьких прикордонників кілька годин тому повернулися додому із зони проведення антитерористичної операції. З квітами, духовим оркестром та національною символікою зустрічали хлопців рідні та близькі. Вистачало на пероні і дітей. Загалом небайдужих на місцевому залізничному вокзалі назбиралося кілька сотень. Не було лише представників влади. На сході хлопці пробули щонайменше 3 місяці, а дехто і півроку. При цьому з поставленим завданням, кажуть командири, впоралися на відмінно. Загін стояв поблизу населеного пункту Піски, тож систематично потрапляв під обстріли бойовиків, але, дякувати Богу, обійшлося без загиблих.
Дуже хвилююся за те, що і радію, що так все склалося добре, що саме живі і здорові чекаємо. Це, мабуть, найдорожче в житті, коли діти вертаються і рідні, живі, здорові з таких гарячих точок. І взагалі дуже тривожно.
Завдання безпосередньо охорона відповідно ділянки місцевості по лінії розмежування, недопущення переміщення в зону контрабанди, засобів терору, відповідно аналогічно з зони проведення АТО в глиб території України.